Поки лікуються, опановують нову професію. IT-школа для ветеранів, що діє у Рівненському госпіталі, набрала вже другий курс. Навчання започаткував досвідчений айтішник, щоб допомогти пораненим знайти новий фах. Чого навчають ветеранів і як цей освітній проєкт масштабується, Володимир Миколайчук розкаже.
На цьому уроці ми розглянемо, що таке база даних, система управління базою даних.
Айтішник Олександр починає урок для ветеранів. Торік він купив кілька ноутбуків і приїхав у госпіталь. Вирішив, навчатиме поранених, щоб після лікування ті могли знайти роботу.
Вивчаємо базовий IT-курс, це триває до 3 місяців, після чого хлопці мають можливість визначитись з подальшим напрямком свого розвитку. Після цього ми здійснюємо менторинг в режимі онлайн.
Заняття проходять у дружній атмосфері. Олександр пригощає ветеранів піцею і навіть грають на перервах на гітарі.
Пригостила нас щедра осінь росами.
У госпіталі вже облаштували спеціальний клас. Його відвідують семеро ветеранів, ще шестеро навчаються онлайн.
От сьогодні ми займалися тим, що ось така база, типу таблички, і там створювати можна.
Доброволець Олексій до війни працював у торгівлі. Через поранення хребта тепер пересувається на кріслі колісному. IT-сфера для нього нова. Сподівається, завдяки отриманим навичкам зможе заробляти з дому.
Після ознайомчого курсу цього, який ми осваємо, ми вже будемо розуміти, яке направлення можна обрати, тому що охопити там за, скажімо, 2-3 місяці там всю IT-структуру, це дуже, ну, насичена програма.
А от львів'янин Ігор не новачок. До Великої війни в мережі супермаркетів відповідав за програмне забезпечення.
IT, воно така штука, що розвивається. Зараз є така нова тема, яка називається штучний інтелект.
IT-школа айтішника Олександра вийшла на новий рівень. В області запустили онлайн-хаб, де планують зібрати 300 ветеранів і членів їхніх родин.
Ветеран, пройшовши навчання 2-3 місяці, зможе піти і працевлаштуватись. Наприклад, керувати якимись автоматизованими процесами на виробництві, і навіть якщо він має інвалідність, йому це не буде заважати.
Кожен учасник хабу по закінченню курсу створить резюме, йому підшукають вакансії в IT-компаніях. З першого випуску школи, яку закінчили шестеро військових, роботу знайшли п'ятеро. Це, як каже і керівник Олександр, найкращий показник його зусиль для інтеграції ветеранів. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.